Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття on time, in time, at the end, in the end. Починаємо. Бачимо перед собою табличку. Спочатку розберемося зі словом time і прийменниками до нього. On time, punctually, according to schedule або schedule. Schedule – це Британія, schedule – Америка. Отже, on time має значення пунктуально, згідно розкладу. In time – soon enough, not too late for something. Достатньо скоро, не занадто пізно для чогось. On time – за розкладом, in time – трішечки заздалегідь, але не пізніше. Дивимося на приклади. I hope the flight arrives on time. Сподіваюся, рейс прибуде вчасно. За розкладом. The meeting started on time. Зустріч почалася вчасно. За розкладом. The card arrived in time for his birthday. Листівка прибула вчасно до дня народження, до його дня народження, не пізніше. Можливо, на сам день народження, а можливо, трішечки заздалегідь. We arrived at the theater in time to get good seats. Ми прибули у театр вчасно, щоб зайняти гарні місця. Не пізніше, як почалася вистава, прибули до вистави. Трішечки заздалегідь. On time – вчасно, за розкладом. In time – трішечки заздалегідь, не пізніше бажаного. Далі різниця між at the end та in the end. У кінці, у кінці. At the end значить the end of something. Наприклад, time, place, у кінці чогось. Тобто після at the end ми додаємо прийменник of і додаємо кінець чого? Місяця, дня, концерту, будь-чого. In the end означає finally, eventually, врешті-решт. Порівнюємо речення. There is a gift shop at the end of the road. У кінці дороги є магазин подарунків.
У кінці чого? Дороги. The school year finishes at the end of June. Шкільний рік закінчується у кінці червня. У кінці чого? Червня. In the end, we decided to go for the cheaper option. Врешті-решт, ми вирішили обрати дешевший варіант. We did our best, and in the end, we succeeded. Ми зробили все, що в наших силах. І, врешті-решт, ми мали успіх. In the end має значення finally або eventually. Далі on time means punctually or according to schedule. When something happens on time, it means that it happens at the time that is expected. For example, if a train, a bus, or a person is expected to arrive at 8 a.m. and they arrive on time, it means that they arrive at 8 a.m. On time often refers to a scheduled event, such as the arrival of a flight, the start of a film, or the punctual arrival of the person. On time означає пунктуально, згідно розкладу. Коли щось трапляється on time, це означає, що воно трапляється у час, коли воно очікувалося. Наприклад, якщо потяг, автобус, людина очікуються, від них очікується, що вони мають прибути о 8, і вони прибувають on time, це означає, що вони прибувають о 8. Тому що on time – це у той годині, у якій це очікувалося. On time часто відноситься до запланованих подій, до подій за розкладом, таких як прибуття рейсу, початок фільму, прибуття людини за розкладом, пунктуальне прибуття. Приклади. А приклади ті самі, що у нас і були. In time, давайте також різницю почитаємо. Приклади ці також були. In time does not refer to punctuality. It means soon enough or not too late. When you are in time, it means you are not too late. And it often means that you are early enough to spare time and do something else. It's common to use in time with for plus noun or to infinitive.
In time не відноситься до пунктуальності. Це означає достатньо скоро або не занадто пізно. Коли ви прибуваєте in time, це значить, що ви не занадто пізно, або часто означає, що ви прибули достатньо рано для того, щоб провести якось час або зробити щось ще. Воно часто вживається з прийменником for та іменником, або з to і інфінітивом. Ми, до речі, це вже вчили, що for плюс іменник або герундій, тому що герундій виконує роль іменника, to plus infinitive. Приклади вже були. Далі, we often say just in time to talk about something that happens at the last moment, just before it's too late. Ми часто вживаємо just in time, якраз вчасно, для того, щоб сказати, що щось трапляється, відбувається у останній момент. Якраз до того, як буде занадто пізно. The pizza arrived just in time for our movie night. Піца прибула якраз вчасно для нашого вечора з переглядом фільму. She arrived at the airport just in time to catch her flight. Вона прибула до аеропорту якраз вчасно, щоб сісти на свій рейс. Далі, at the end versus in the end. At the end is used to refer to the end or final part of something physical or of a time. We normally say at the end of plus noun, the day, the street, the year, the book, etc. At the end вживається, коли ми маємо на увазі кінець або фінальна частина чогось фізичного або часу. Ми зазвичай кажемо at the end of плюс іменник, у кінці плюс іменник. Іменником може бути день, вулиця, рік, книга і так далі. Приклади. At the end of the play, the crowd applauded. У кінці п'єси, у кінці вистави публіка аплодувала. There is a gift shop at the end of the road. У кінці дороги є магазин подарунків. Це у нас було. The term finishes at the end of May. Семестр закінчується у кінці травня. In the end means finally or eventually. It indicates how a situation ended or was resolved. And it is the opposite of at first. When in the end is used at the beginning or in the middle of a sentence, it is followed by a comma.
In the end означає нарешті, врешті-решт. Воно вказує на те, як ситуація закінчилася або була вирішена. І це є протилежним для at first – спочатку, у кінці. Коли in the end вживається на початку або усередині речення, воно виділяється комою. In the end, we decided to go for the cheaper option. У кінці, врешті-решт, ми вирішили обрати дешевший варіант. We did our best, and in the end we succeeded. Ми зробили все, що в наших силах, і врешті-решт ми досягли успіху. In the end, the results were disappointing. Врешті-решт, результати були розчаровуючими. Є. З теорією ми розібралися, переходимо до виконання вправ. Обираємо правильний варіант. Although I was going to walk, I ended up taking a taxi. At the end, in the end. Не дивлячись на те, що я збирався піти пішки, закінчилося тим, що я взяв таксі у кінці то чогось чи врешті-решт. Врешті-решт я поїхав на таксі, тому що тут немає у кінці чого. Друге. Max is a punctual person. He always arrives. Макс пунктуальна людина. Він завжди прибуває, і якщо пунктуальна, то це за розкладом, це буде on time. Третє. Staff must sign out at the end, in the end of their shift. Персонал має розписатися, поставити свій підпис на початку, у кінці зміни. У кінці кого чого зміни. Це в нас at the end. Четверте. Rob rarely makes it home on time, in time for dinner. Роб рідко makes it home – це comes home. Приходить додому вчасно на вечерю. Ну, для мене це за розкладом. Тому що вечеря має бути у певний час. Тому буде on time. Подивимося потім у відповідях. П'яте. His birthday is of September.
Його день народження у кінці вересня. У кінці чого вересня? At the end. Тому що in the end – це finally, врешті, врешт, щось сталося. My birthday is at the beginning of September. <laughs> Це я про свій день народження, якщо вам цікаво. І якщо не цікаво, все одно сказала. And when is your birthday? Коли ваш день народження? Мені цікаво, пишіть. Шосте. Things worked out well. In the end. At the end. Все налагодилося у кінці чогось чи врешті врешт. Врешті решт. In the end. Сьоме. The transport system here is very efficient. Buses always arrive on time in time. Транспортна система тут дуже ефективна. Автобуси завжди прибувають. Автобуси, літаки. Це все у нас за розкладом, тому on time. Восьме. I hope I make it there to say goodbye to him. Сподіваюся, що я прибуду туди вчасно для того, щоб сказати йому до побачення. Знову make it. Прибуду туди. Make it home. Прибути додому. Make it there. Прибути туди. Для мене це не за розкладом. Я би сказала in time. Трішечки навіть з запасом часу. Бачите, я разом з вами буду тут думати, чи це за розкладом, чи це не занадто пізно, достатньо скоро. Для мене це не занадто пізно, щоб попрощатися з ним. Дев'яте. The bell always rings of the lesson. Дзвоник завжди дзвонить у кінці уроку. У кінці чого уроку? Це у нас at the end. We got there just on time in time to see the film. Ми прибули туди якраз вчасно для того, щоб подивитися фільм. Пам'ятаємо, що just in time – це before the last minute, до останньої хвилини, трішечки-трішечки заздалегідь. Just in time. Перевіряємо.
Десь все ж таки було за розкладом, мабуть, там, де з ним попрощатися. Ні, з вечерею. Значить, вечеря не за розкладом. Давайте почитаємо. Це речення означає, що Роб рідко прибуває достатньо скоро або з достатньою кількістю часу для вечері. Значить, це не стосується пунктуальності. Так само, як і було з людиною, яка хотіла сказати «бувай». Це не пунктуальність, це щоб не було занадто пізно. Ну, значить, так. Бачите? Не відчула я цієї різниці. Давайте подивимося на вправу 2. Дивимося. Тут також треба обрати. А ну, давайте глянемо вправу 3. Тут треба писати. Давайте тоді вправу 2 ви виконаєте самостійно, щоб вам не треба було писати, ви будете обирати варіанти. А я з вами попишу у третьому, давайте. Перевірю своє відчуття знову. Значить, у нас все те саме. On time, in time, at the end, in the end. Luckily, I got to the station just to catch my train. На щастя, я прибула на станцію якраз вчасно, щоб сісти на потяг. Пам'ятаємо, just, якраз вчасно, це до останньої хвилинки, це just in time. In time. Друге. I am always tired of the week. Я завжди втомлена тижня. У кінці тижня. В кінці кого чого тижня. At the end. Є. It's a reliable airline, and their flights usually arrive. Це надійна авіалінія, і їх рейси зазвичай прибувають вчасно. Це у нас розклад, тому on time. За розкладом вчасно. Четверте. Tom's hard work paid off, and he succeeded in passing all his exams. Важка робота Тома окупилася, і він успішно склав всі свої іспити. Його праця важка врешті-решт окупилася. Врешті-решт – це in the end, finally, eventually.
П'яте. We always have a party of the school year. Ми завжди маємо вечірку в кінці шкільного року. В кінці чого шкільного року? Значить, at the end. Although the flight landed, we spent ages waiting to get off the plane. Не дивлячись на те, що літак сів, ми провели багатенно часу, чекаючи на те, щоб вийти з літака. Прибув вчасно, не дивлячись на те, що він прибув вчасно, сів вчасно. Це за розкладом on time. Чому їх там тримали в літаку, невідомо. Сьоме. We were standing of a very long queue. Ми стояли у кінці дуже довгої черги. Британія queue, Америка line. Це все черга. Значить, у кінці чого черги? At the end. Так. The pie will be ready for dinner. Пиріг буде готовий на вечерю. Пам'ятаємо, що for плюс іменник або to plus infinitive, to плюс infinitive вживається з in time, вчасно для чогось. In time, тому що це не розклад. In time. От тепер сиджу і думаю, ну, звісно, який це розклад вечеря? Вечеря – це не розклад. Розклад – це загальний для усіх. Зустрічі, літаки, автобуси і так далі. Це все не розклад. Бачите? Проходячи це заняття разом з вами, зробила для себе такий висновок. Як корисно знімати відео для вас. Дев'яте. Although I had intended to go with Tom, I ended up going alone. Не дивлячись на те, що я хотіла піти з Томом, закінчилося все тим, що я пішла сама, врешті-решт. Finally, eventually, in the end. О, що це таке? О. In the end. Далі, останнє. The house off the road is for sale. I'm sure it will sell quickly. Будинок у кінці дороги виставлений на продаж. Я впевнена, що він продасться швидко. У кінці чого дороги? At the end.
Є. I'm sure it will sell. Говоримо про майбутнє. Це у нас prediction. Трішечки повторимо майбутнє. Якщо у нас prediction, передбачення, засноване на доказах, ми вживаємо be going to. Якщо воно засновано на наших думках, то це will. І пам'ятаємо, що з фразами I'm sure, I think ми prediction вживаємо з will. Перевіряємо. Є. Ось тут в мене вже інтуїція і те, що я для себе відкрила, пунктуальність і розклад мене не підвели. Все виконали ми з вами. На цьому наше заняття добігає кінця. Наступного разу ми розглянемо тему may та might. Різниця між цими модальними дієсловами. І це вже буде завершувальне, заключне заняття за цим рівнем, за рівнем pre-intermediate. І якщо нічого мені не завадить, а я дуже хочу, щоб не завадило, ми перейдемо на наступний рівень, на рівень intermediate. До наступного заняття. До побачення!